Ліквідація наслідків російських ударів – це щоденні будні працівників Де Ес Ен Ес України в Нікополі. Часто хлопці працюють в небезпечних умовах повторних обстрілів, у будь-яку погоду та час доби, все задля того, аби допомогти та врятувати. Особливу сміливість нікопольських фахівців учора у вечірньому зверненні відмітив президент України Володимир Зеленський.
Особливо хочу відзначити сьогодні працівників Де Ес Ен Ес України і місті Нікополь. Російські війська фактично щодня б'ють по місту. І щодня там є наші люди, які рятують. Капітан служби цивільного захисту Микола Ткач, старший лейтенант Богдан Тарасюк, майстер-сержанти Олександр Білоконь та Олександр Жур, сержант Максим Прейда. Я дякую хлопцям вам, усім вашим колегам, усім, хто допомагає.
Розуміння, підтримка та вдячність голови держави неабияк надихають ще краще виконувати свою роботу, кажуть рятувальники.
Коли е, чуєш своє прізвище е, з, в повідомленні президента, це дуже приємно, е, ще більше хочеться м, працювати, е, більше е, тяга до роботи.
Російські війська фактично щоденно б'ють по Нікополю, і рятувальники одними з перших приходять на допомогу людям.
Наша служба важка. Е, Кожен день е, Нікопольський район та місто Нікополь і Марганецька територіальна громада е, підпадають під ворожі обстріли. Кожну добу, як ми заступаємо на чергування, і колеги, і ми сталкуємося з такими ситуаціями, стараємось триматися і допомагати населенню.
А секрет того, як добре виконувати свою роботу, надзвичайно простий. Це впевненість у своїх колегах, на яких можна розраховувати у будь-якій надзвичайній ситуації.
Потрібно бути сміливим, завжди довіряти своїм товаришам. Ну, раптом що, вони завжди тобі допоможуть. Е, Бути впевненим в собі, е, робити свою роботу, яку ти вмієш робити.
Робота рятувальників в умовах прифронтового міста надзвичайно важлива. Тому не тільки президент, а й всі нікопольчани вдячні вам за вашу надзвичайно важку роботу, яка гідна найвищих відзнак.